Любі мої, вітаю! Я Світа, і це Milady TV shop. І як я за вами скучила, мої дорогенькі. Ну що, ви вже трішки зігріваєтесь, так? У нас нарешті стабілізується е, ситуація в енергетиці в Україні, дякуючи нашим всім працівникам, хто забезпечує нам тепло і світло. Це величезна-величезна робота. І вже хочеться трішки готуватися до весни, правда, друзі? Ну, мені особисто так. Вже хочеться якихось е, інших вбранів, іншого взуття, не тільки щось суперзимове і таке, знаєте, ну, не завжди дуже гарне, правда? Тому що е, зазвичай тепле взуття, дійсно дуже тепле, воно так собі виглядає на ніжці, а вже хочеться якоїсь легкості. І тому, поки є час, поки ще ціни не взлетіли до небес на весняне взуття, літнє, спортивне, я вам пропоную сьогодні зробити класний вибір на користь ось цих кросівок. Вони мені дуже подобаються, я їх дуже люблю. Я взагалі люблю цю кольорову гаму, це те, що я е, люблю, ще раз повторюсь, перепрошую за тавтологію. Проте це завжди вічна класика, е, гарно, актуально під будь-який образ. Тому, друзі, е, будь ласка, вмикайте Міледі, вмикайте Еко ТВ, Milady ТВ, Прованс, е, Караван, Наталі. Ми вас чекаємо тут. Сьогодні я працюю з вами в прямому ефірі. І будьте, будь ласка, активними. Це дуже важливо для мене, для всієї нашої великої команди, для економіки України. Це дуже важливо, щоб ви були активними. Тому, будь ласка, дзвоніть, не соромтесь, просто так дзвоніть, дзвоніть, передавайте вітання, дзвоніть, замовляйте, дзвоніть, розповідайте щось цікаве, як ви переживаєте цю красивезну зиму. Я хочу звернути увагу, що зима в нас дійсно дуже красива. Вона холодна, але вона гарна. І гарна, гарні, як ці кросівки. Подивіться, який стиль, який дизайн. Просто неймовірні кросівки, такі, знаєте, під будь-який стиль. Подивіться, яка краса. Дійсно, дуже ніжні кольори. Підошва, так, код О Б чотириста дванадцять, одразу хочу сказати, хто вже дзвонить нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, одразу хоче замовити, це в мене розмір тридцять восьмий в руці, біле, бежеве, трішки сірого, всі кольори дуже збалансовані, виглядає е, прекрасно, анатомічна підошва, вони е, доволі такі е, пружні, так, вони не суперм'які, вони для того, щоб ваша нога стояла впевнено, так, на поверхні для довгих прогулянок і просто для красиво, щоб вам було красиво. Друзі, це екошкіра, так, і в нас от розмірна сітка від тридцять шостого по сорок перший. Я вже собі такі одні забрала і Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, дзвоніть. Чим більше ви будете дзвонити, від цього залежить і ціна на кросівочки. Тому так, вже є дзвінки, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, любі друзі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я не знаю, я б вже, мабуть, не, не робила нижчу ціну, тому що, дивлячись на сьогоднішній ріст цін, в принципі, в магазинах, супермаркетах, е, о, по, е, скільки сьогодні коштує м'ясо та моя оселедець, і ти думаєш, тисяча дев'яносто дев'ять гривень – це фантастична ціна для кросівок. Друзі, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, дзвоніть. Для найсміливіших є можливість сьогодні обрати свій розмір, тому що розміри розгрібають, як гарячі пиріжки. Мені з моїм тридцять шостим, тридцять п'ятим, тридцять шостим взагалі, знаєте, така собі ситуація, тому що їх розбирають найбільше. Вони на середню повноту ноги, в них трішки завужений, бачите, носочок. тисяча дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, це реально дуже класна ціна. Зараз... Е, за такі гроші не купиш нормальні домашні тапочки. Ну, десь там в магазинах. Я, до речі, недавно швиденько розкажу вам історію кумедну. В одному київському магазині побачила домашні тапочки, думаю, ну це, мабуть, код товару. Підходжу на касу, кажу, ну давайте, такі вони прикольні, такі схожі трішки на мій жакет. А вони мені кажуть, і всі так прийшли, дивляться, я кажу, що це люди позбігались. А мені касир каже, та ми просто вирішили подивитися, хто їх хоче купити, бо ці домашні тапочки вісім тисяч коштують. Я така, ви знаєте, я, мабуть, візьму ківі і піду додому. <laughs> вісім тисяч домашні капці, дівчата. А тут кросівки, два кросівка, два ліве і праве, розумієте? тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Але тільки для тих, хто подзвонить сьогодні. Любі, не баріться, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, у нас дзвінки безкоштовні. Ще ми беремо на себе оплату за доставку до відділення нової пошти. Тому ви просто приходите на пошту, просто берете свої шкарпетки свої, так, слідочок, там, капронки, будь-що, так? Міряєте їх, якщо вони вам класно підходять на вашу повноту ноги, що вам в них зручно, комфортно, ви їх забираєте і йдете додому дуже задоволені. Друзі, в нас вже багато дзвінків, так, я вже хочу передати вітання в місто Вінниця. Пані Наталочка замовила для себе, для своєї доньки аж дві пари, тому що тисяча дев'яносто дев'ять гривень за одну пару – це взагалі а, супервигідна ціна. Не хочете брати, я заберу собі. Ну, знаєте, колись е, було таке, що продавала свої речі. <laughs> Я жартую, я жартую. Але дійсно ціна супер унікальна, тому що е, згодом буквально ще пару днів і ціна буде рости. Ціна буде рости, це не якийсь там маркетинговий хід, ви самі це все знаєте. Давайте їх приміряти, так? Я з задоволенням приміряю зараз. Тут в мене, правда, тридцять восьмі розміри, так?
Але я ношу так, ну тридцять восьмий, нехай буде. Я ношу тридцять шостий. Проте е, нічого страшного, якщо я на себе, якраз в мене такі бежеві е, штани, в мене якраз такий стиль. Е, я думаю, що і ви якраз зараз подивитесь, як вони виглядають з класичним таким е, жакетом. Ось, дивіться, будь ласка, ну це тридцять восьмий, так? Але, але які ж вони красиві, як, як вони гарно сидять на ніжці. Боже, дівчата, ну це реально стиль, подивись. Подивись, це реально стиль, і вони дуже гарно виглядають. І от на відміну від моїх чорних, так, одразу такий свіжіший образ стає. Ти бачиш, ти подивися. Подивися, як гарно, взагалі, яка зручна підошва, класна. Якраз, я б не сказала, що вони прям супер такі, знаєш, холодні. Ні, якщо вдіти там такий гарний, гарну шкарпетку, якусь в мене, до речі, є кашемірові наші шкарпетки з Milady TV shop, вони настільки теплющі, що я б в такі в суху погоду носила навіть, ну, там на плюс п'ять, я би вже їх вдівала і вже гоцала. І зверни увагу, як красиво е, грає взагалі. От то в мене баба б сказала, що тебе собаки, Світа, покусали, чи що, що то за нитки. Як гарно грають взагалі білі шнурки. Ти бачиш, як гарно вони доповнюють весь образ. Тобто вони дійсно виглядають елегантно, і білі шнурки, вони прямо таки, ну, ну класно, ну класно, що сказати, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, треба брати і бігти за таку ціну. І вони, до речі, в них є амортизація, от зверни увагу, бачиш, назад. Баба б сказала точно, що собаки покусали. Мені вже аж за мої нитки трошки стидно, але нічого. Е, амортизація на п'яточку, і при ходьбі вони відамортизовують від поверхні, так, тобі виходить, вони допомагають ходити. Така правильна система, так, е, називається... Така хмаринка, так? Тобто вони, в них відчуваєш як хмаринку, вони виглядають не як мокасини, але в них зручно, реально, як в домашніх капцях. Тобто вони прямо такі легесенькі-легесенькі, взагалі не відчутні на нозі. І що мені подобається, що дуже легко їх взувати, так? Тобто я взагалі, бачиш, можу їх, в мене широка нога, мені в них максимально зручно. тисяча дев'яносто дев'ять гривень, друзі, будь ласка, дзвоніть, лише п'ять пар лишилось, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, набирайте, будь ласка, дзвоніть, тому що три пари залишились, будь ласка, забирайте, тридцять шостого вже майже немає, сорок першого залишилось найбільше. Е, сімейні луки вже просто розлітаються Україною, і люди беруть по дві, по три пари, тому що реально ціна навіть подарувати тисячу дев'яносто дев'ять гривень комусь подарувати. І ще нижча ціна, друзі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це фантастика. Це все завдяки вам. Любі друзі, я вам хочу сказати величезне дякую, що ви сьогодні неймовірно активні, що ви сьогодні такі добрі, щирі і берете е, про запас, як то кажуть. У мене були кросівки такі чорні, я їх купила одні, думаю, боже, чому я не купила ще одні такі самі, бо я їх зносила просто в прямому сенсі до дир, дівчата.
Ну це взагалі, це дуже красиво, це дуже жіночно, елегантно. Я знаю, що і чоловіки такі б також носили. Якщо у вас є хлопчик, так, е, ну підліток, так, і в нього якраз розмір там десь сорок сорок один, візьміть собі, зробіть family look. Це зараз дуже модно, так, робити family look. Ну, от бачите, друзі, вони реально мені красиво пасують навіть до мого такого, ну, я б, я б оце вже і так і пішла. Сьогодні ввечері йду в театр до своїх колег і я б вже так і пішла, якби ще, бо у нас ще на, на дворі купа снігу. Я не знаю, як у вас де, ми тут в Києві, у нас купа снігу. Ти подиви, яке воно гарне. Подивися, подивися. Так, я зараз ось, ось тут стану, щоб ви побачили, як, як вони гарно виглядають взагалі в такому образі, навіть коли верх у мене такий більш класичний, та я тут хутро приліпила собі. Штучне, звісно, ми бережемо тваринок, ми любимо. Друзі, будь ласочка, я вас прошу, візьміть собі, ви будете супер задоволені. Не візьмете ви, заберу я все і з радістю буду дарувати своїм друзям і подружкам, тому що це, ну, це дуже гарно, це дуже стильно. Я вас дуже люблю, ми вирушаємо далі, залишайтеся з нами. У мене зараз для вас, жінки, так, для вашої кухні буде дещо неймовірно корисне. Залишайтеся з нами, ми вирушаємо далі. Ал, алло, а, алло, ще? Кросівки кому? Вам? Добре.